Google Maps. Так, у цьому світі навіть дупу складно почухати, аби це ніхто не помітив.
Так, зараз розміри зніму
Не треба загадкового.
двох приладів. Так, перший це у нас Gen 2 плюс RM 2021.
Це відео про людей, які шукають інформацію. Колись це були шпигуни, розвідники. Зараз відкритої інфи настільки багато, що ви самі у це даєте.
Так, а другий це у нас Gen 3 PNVS 14.
Як зетболіки знищують російських окупантів?
Угрожает тем, кто со мной служил.
Альфа Оптик, так.
В моей республике уже троих убили.
Ваши спецслужбы очень грамотно воспользовались информационной шумихой, которая с вооруженным
Так, розміри. Зараз заміряємо тільки детальні розміри.
Пошук компромату на політиків псевдореспублік.
Так, ну почнемо.
Там багато дуже відео, і там не одна ділянка знищена обрушена завод виробництва Тобто
Довжина з кришкою закритою, без окуляру. Окуляри зняти, вони, до речі, однакові тут окуляри, їх окремо замірюю розмір.
що це атака
Чи карають пілотів, які обстрілюють Україну?
Ну, хоча давайте з ним, з окуляром, щоб ви також знали.
Чому вони досі ходять по війні і дихають одним і тим самим?
Делать, не знаю, 300 самолетов боевых с бомбами, выбрать к чертям там сферу
Ось довжина з окуляром.
А прямо зараз, будь ласка, вподобайте цей випуск.
Отак, 18 закритим.
До речі, ви круті, тому що нас уже більше, ніж 500 тисяч.
18 сантиметрів до кінчика.
Попереду нова ціль – мільйон.
Ну, воно зжимається, тому оце не рахується.
Приєднуйся, разом ми сила.
Так. Заміряємо
Наскільки в сучасному світі складно заховатися, наскільки легко себе знайти?
Нет, сегодня спрятаться невозможно практически. Все есть. Ну, мы видим, как там СМИ находят людей списками, именами людей, какие-то локации.
134, 35.
Когда вы вычисляете не только, скажем, полигон, да, либо буквально можно там среди штукатурки, там находить какие-то такие детали небольшие, то, как свет падает.
Довжина закритою кришкою. Тепер, ну, я зразу буду порівнювати їх. Тепер цей з закритою кришкою.
То есть сторона света вычисляется дальше, примерно откуда могла быть локация.
Цей менший.
Пужает, можно приблизительно, например, какую-нибудь локацию определить, потом запускаются новые другие инструменты, чтобы на этой локации найти, например.
117, 62. Є.
Это только там потому, как свет падает.
З цим окуляром 16 довжина.
Ну, это знаменитая штука, до сих пор, что не надо было создавать картотеку и информацию о человеке.
Їх окремо потім поміряю.
Сегодня каждый создает себе сам в Фейсбуке.
Тепер з відкритою кришкою
Ну, то есть это тогда было. Потому что как же выглядели все эти картотеки? Как страницы фигуры. То есть была фотография, имя, фамилия.
113,53.
То есть даже оформлено так было. И дальше написано вот кто, что, какие у него увлечения, до мелочей, какие хобби, например, или И человек сам это понимает.
А воно ще відкручено було. От. Закрутим на максимум, або відкрутим на максимум.
Поэтому фотографии там говорил, небо и земля, как я его цитирую, говорит, сегодня это абсолютно не то, что было вчера.
Ну, бо треба фокусуватися, наприклад, так. На максимум відкручено 117,87.
Он там свои цитаты сегодня. <laughs> Не то, что было больше вчера, но вот он, как бы ему сколько, 85 лет тогда было во время он подразумевал, что все перевернулось.
Тепер на максимум закручений. Фокус на об'єкті 111,18.
Ну що, ви встигли сьогодні вже оновити інформацію про себе?
Так, є. Тепер цей те саме.
Сторіс, пости, тому що спецслужби вже трошки занудьгували.
З закрученим, з кришкою хай буде.
Але серйозно, якщо хтось поширює інфу, то зрозуміло, що є інша сторона, яка її обробляє.
Ось так.
Це OSINT спеціалісти. Більшість інфи вони беруть із відкритих джерел. Наприкінці 80-х американські генерали зізнавалися, що агентурна робота і розвідка дають приблизно 10% даних.
120 є. Тепер відкручую повністю. Тут довше виїжджає.
Усе інше – це відкриті джерела. По суті, те, що у кожного під носом.
136. Ось так.
Просто сидячи за комп'ютером, ти можеш знайти військового злочинця або з допомогою збочинського фото російського окупанта рознести базу в Мелітополі.
Ось так. Тепер
Скинули фотку пісюна і по цьому побачили базу в Мелітополі?
А якщо бути точним, скинули фотку пісюна, на фото пісюна була окресність район Мелітополя. От, а потім з ним почали ще переписуватися, бо з метаданих виходило, що він десь там.
ось так, 76,8.
А потім вже, типу, коханий, ти як там, як в тебе настрій, як покушала, а ти що? А він кидає все фото з Уралу, де він їде на базу, і там реально, ну, типу, цистерни все видно, ну, дебіл. От. І ми цю інформацію використали, передали потрібним людям, і всі померли.
Оскільки часу ми зрозуміли, ви шукаєте росіян, їхні локації, інформацію про них.
Так, от 76. Так. Ширина максимальна.
Чим ви займалися до повномасштабки, умовно, що ви шукали, це якісь приватні компанії, приватні інтереси, їхні замовлення, знайти інфу про конкурента, як це відбувається?
Тепер в цьому 67,7.
Да, по суті, так і було. Ми цим займалися з 19-го року, і, в принципі, ми як шукали, так і шукаємо, просто змінилася локація і ціль, яку ти шукаєш, але методи плюс-мінус ті самі.
Тут трошки більше.
Ну, зазвичай це власники бізнесів, які наймають якогось партнера, наприклад, собі в компанію, і це позиція там, умовно, C-level, де там зарплата там від 100 тисяч доларів починається, і людина має доступ до бюджетів і ризики досить високі, тому вони платять там гроші за глибоку провідну зв'язок.
Так. От, 69,14.
Починаючи від того, де людина раніше працювала, які вона інтереси, з ким вона спить, чим вона цікавиться, яке в неї майно, машини, тобто повний спектр знання про людину.
Так. Є. Тепер товщину разом з кріпленнями зніму, я їх не відкручував.
Часто це можуть бути юристи, наприклад, якщо є якась судова справа з конкурентами, і вони не зможуть знайти юридичних, наприклад, методів, то вони знаходять історії з минулого, якихось борги, сварки з кимось іншим, і потім далі це використовують в боротьбі поза судом.
От, 50 рівно. Це товщина. Без кріплень, якщо їх відкрутити, буде 44. От одне кріплення і от друге.
Є дві компанії приватні. Одна приходить до вас, каже, я хочу прибити конкурента, мені треба по ній інфа.
Є.
Як ви працюєте далі? Чи ви кажете, ні, ми таким не займаємося?
Так.
Чи це все велика гра і все одно всі таким займаються?
Ну, дивіться, я це сприймаю так, що ми завод виробництва зброї, ми даємо зброю, а люди можуть використовувати це як і для атаки, так і для захисту.
Тепер цей з кріпленнями 55,7. Без кріплень
І, ну, якби у людей можуть бути різні мотиви за цього.
49,6.
І ми більше фокусуємося на перевірці того, хто саме працює.
Ось так. Тепер
Тобто у нас не можуть якісь аноніми з Gmail і просто щось замовити.
точна вага.
Ми з такими людьми не Тому що, ну, це може бути якісь росіяни.
А тепер, будь ласка, відставте чай і витягніть їжу з рота. Я покажу вам приклад осінта, який не дає якоїсь стратегічної переваги, але ви точно його запам'ятаєте.
Це у нас 323 грами.
Нетривіальна задачка. Уявіть собі засідання депутата так званої ДНР.
Це важить разом з батарейкою.
Як воно мало виглядати? Ну, мабуть, плюс-мінус десь так.
Так, а з окуляром 333 грами. Ось так. Ось так. 330.
А якщо трошечки погуглити, осінтери знайшли дуже специфічне відео, де ось цього так званого депутата Бердичевського інтегрують прямо в руський мір.
Це у нас дорожчий Gen 3, оцей PNVS 14. Кришка від нього важить
Про Башебільку деталі залишу в своєму телеграмі.
Він в ДНРі займав посаду, чи може досі займає посаду якогось типу міністра по інформаційній політиці і безпеці.
7 грам. І батарейку дістану, бо вона тяжка.
Це засідання було? Так, бачите, тут прапорець і всі діла.
Батарейка важить 18,7.
Справа в тому, що ми також досліджуємо оточення зрадників, щоб зрозуміти, типу, яке вони місце у цьому всьому всю сепаратизму займають, так, в цій всій павутині.
Прилад без батарейки. Ось 304 грами.
Наприклад, бачимо, що от він працював довгий час на Новоросія ТВ і
Є. З кришкою. От 304 є без батарейки.
на Новоросія сьогодні. То це, типу, був такий концерн, теж не знаю, чи він досі існує, називається МІА Новоросія.
Ну, якщо з окуляром
І ми тоді зберегли в веб-архіві, був сайт, де було все оточення його з цієї МІА Новоросії.
314, так. Так, і тепер цей другий. Це вже у нас RM2021.
Типу, всі працівники.
Він важить 394 з батарейкою.
І ми так по кожному з цих працівників проходимося і бачимо, що тут же є деякі їхні контакти, і ці контакти всі досліджуємо.
Так. З окуляром взагалі ось таки 404.
І, наприклад, такий хоп, натикаємося на Башу Яну.
Другий.
Дуже вона, можливо, якось схожа на панянку з того відео.
Тепер важу, скільки його кришка важить окремо сама.
Ми тримаємо собі це в умі. Я можу бачити забути, можливо, ми не знаємо точно, бо бачимо, дивіться, руки в неї чисті, а тут цієї панянки з відео, тут от видно, що рукав забитий.
7,19. Так, і без батарейки. Виймемо батарейку.
В оригіналі можна побачити, що тут в неї є ягуар набитий на ціле передпліччя. Так ось це тримаємо в умі і почнемо її просто гуглити. Наприклад, гуглимо там Баша Яна Васильівна, як вона називається, і от вона вже є на Миротворці. На Миротворці ми, наприклад, бачимо, що вона помічниця цього Бердичевського.
377. Без батарейки з кришкою.
Такий цікавий збіг.
Ось, прошу.
Тобто гуглимо далі. В неї контакт закритий, так?
377 грам. Самі оці наушники скільки важать?
Життєствердна позиція,
9,81 і 9,39.
статус.
Ось так.
Але ми не можемо цю фотку
Переглянути, але бачимо при цьому, що в неї закриті рукавички і дуже схоже щось на ягуара.
Так. Важимо ось так. І без батарейки це.
Фотку повністю переглянути не можемо, то можемо, знаєте, що зробити?
І з наочником.
Типу, закинути це посилання в Telegram-бот, який показує історичні вигляди сторінки ВКонтакті, навіть якщо сторінка закрита чи видалена.
Ось так. Є батарейки, скільки важать. Оця 1682. Це у нас варта.
Типу, закидаємо сюди, і він буквально за пару хвилин нам знаходить фотки збільшені в дуже більшій роздільній здатності.
Ось така. А оце 1875.
І тут вже ми можемо ближче подивитися і бачити, що це таки той ягуар з відео, типу в вересні 19-го, бачимо, що ягуарів цього ще нема.
Ця важча. А, це з micro USB йде, це акумулятор від заряджаємо. От.
І тоді трошки гортаємо і бачимо, що ага, ось тут воно вже є.
Ось такий
Тобто вона десь в вересні його набила.
micro USB.
І це відео також було десь в той час злито. Тобто всі якось ниточки зводяться докупи.
А що було після того, як оприлюднили цю фотографію? Ви його взяли, списали на відео, чи там просто до такого звикли, що таке як є?
Так, от вага.
Вони це
1874. І тепер оця одноразова.
спростовують, кажуть, що це неправда, діпфейки і так далі.
Ось так вона виглядає.
Але я не знаю, чи там ви можете посилання <laughs> розміщувати. Там багато дуже відео, і там не одна панянка з ним це робить. Тому там її також знайшли, але набагато, набагато простішим методом. Її шукали ми за допомогою пошуку по обличчю.
І ще другі батарейки зважу.
То мій колега, там дуже цікаві ракурси, можете потім переглянути, але вона прям, ну, дуже робот не розумів, що його просять знайти довгий час.
Ось такі 1640.
Але все-таки ми її знайшли, то вона працювала дитячою аніматоркою вдень, а ввечері в неї було.
Дорослий аніматор.
Так.
Поки я готував це відео, довелося побачити багато усілякої дичини.
І остання ось така.
Таким мав би бути мій ноут після усього, що він пережив.
Зараз зважу. Перезаряджаємо.
Але коли я використовую, м'яко кажучи, ненадійні сайти, я обов'язково вмикаю Clear VPN від MacPaw. Це український застосунок для безпечного та анонімного доступу до інтернету. Натискаєш одну кнопку, і VPN обирає оптимальний сервер і захищає твої дані.
Ось так важить.
Це дуже крута штука для тих, хто досі перебуває на тимчасово окупованій території.
Є.
Так ви суттєво підвищуєте свою кібербезпеку і маєте доступ до достовірних джерел інформації.
Так, і тепер по вазі все розібралися.
Або якщо ви за кордоном і хочете почувати себе як вдома.
Тепер залишається
На початку повномасштабного вторгнення ClearVPN став безкоштовним для українців по усьому світу.
розміри зробити. Так, ще раз без батарейок.
І більше 110 тисяч громадян вже його використовують.
377,
А ти досі ні? Завантажуй ClearVPN. Залишаю для вас посилання в описі до цього відео.
304. Ось так.
За ним ви зможете отримати безкоштовний преміум аккаунт за допомогою застосунку Дія. Будьте у безпеці.
Ви сказали про паролі, що які закривають свої сторінки, не ведуть.
Тепер розміри точні.
Зараз все максимально відкрито, всі створюють собі картотеки, як ви сказали, там Facebook, соціальні мережі, телефон. Покажіть, до речі, свій телефон. Чого у вас телефон такий специфічний?
Это не мой телефон, потому что, ну, точнее, я скажу по-другому.
Это один из моих телефонов. Рабочий телефон просто. Когда я перемещаюсь, я не пользуюсь смартфоном, потому что, ну, смартфон — это, опять же, твоя база данных.
Так, сама кришка.
Зачем мне? Ну, моя база данных у меня в кармане. Ну, то есть, если это мои друзья, они обо мне все знают.
Так, це кришка, да.
Если это мои враги, зачем им обо мне знать? Ну, логично, да? Вроде. Вот.
34.
Поэтому это, опять же, карманника, смартфон в принципе Это как раз и есть смартфон, это не способ, этот огромный поток информации по всему миру циркулирует.
Зовнішній розмір. Тут з цієї сторони 36. А тут 37.
Если оставлять там следы примерно, ну, когда вы находитесь, действуете, избежите все параноики упомянутые, они сами, не понимая, оставляют следы, потому что они вход, что они заходят и так далее, вот, как они это посмотреть внимательно.
37. Так. Діаметр цієї зовнішній, самий більший 41,5, 41,6.
Вот, и стало это намного легче. Говорят, что это стало сложнее, потому что можно заметать следы, можно запутать, можно создать несколько еще юзеров. Стало легче, на самом деле. И это хорошо видно, там, например, по...
Тепер ось тут
Вот даже сейчас недавняя ликвидация половины или всего списка ХАМАС лидеров, можно посмотреть, да, ликвидировали до 40 лидеров, в том числе топовые, такие как Арури, прямо там верхушка, на него прилетела бомба.
37, в пазі всередині 34, 65. Це край. Це отут виступ, який є.
Смотрю в прошлое. 14 сентября террористы, которые убили Миндичуса, их 20 лет полгода.
Так. Тепер внутрішній розмір, там, де сама лінза.
Тут пока прошло полгода. Мы видим 20 лет, полгода.
Буває, що до вас приходить відвертий кримінал, і ви від цих справ відмовляєтесь. Якісь приклади були?
Були кейси, коли до нас росіяни виходили після розслідувань під виглядом, там вони намагалися українською писати і під виглядом клієнтів пропонували дуже великі гроші, там, але вони в принципі палилися на тому, що вони хотіли висвітлювати там наших військових чи якихось політиків, ну, надалі це відсікало.
Так, от. 18,6.
Наскільки це прибутковий бізнес? Перша частина питання. І друге, наскільки він легальний в українських реаліях? Чи може до вас прийти СБУ і сказати: дивіться, а чим ви тут займаєтесь?
Так, 21,87.
Ми нещодавно купили медіа IMUA, і, ну, тепер дуже прибутково, що гроші є на це.
21,9.
З приводу легальності, це дуже сильно залежить залежить від країни, тому що у нас, якщо дивитися на українських клієнтів, їх там відсотків 20 в основному працюємо закордонними клієнтами, яким цікаві, наприклад, українські партнери чи якісь партнери на локації.
Це сама лінза, яку видно. Далі, якщо виступ оцей міряємо вище, це виступ 24,8. Товщина взагалі отут до видимого
І легальність дуже сильно залежить від окремих країн.
Ну, по факту, ви ж DCA при вашому
скла 6,32 аж, капець, 6,3.
трошки з іншою назвою, трошки іншими методами, але плюс-мінус результат той же.
Так,
Ну, по суті, так. Скільки зараз в соціальних мережах люди виставляють інформацію, майже ніколи немає сенсу якогось там фотографувати, щось робити, тому що люди самі тобі все розкажуть.
тепер цей міряємо
Хочу до вас звернутися компанія А, зайти інформацію на компанію Б.
зовні 34,
Про які суми мінімальні ми говоримо?
товщина
Скільки це коштує?
Ну, якщо це одне точкове замовлення, наприклад, по людині, то ціни починаються від 3 тисяч доларів десь є, і йдуть далі вище, там до 50 тисяч доларів.
6,08, товщина
Це дуже сильно залежить від людини. Тобто, якщо це, наприклад, у людини просто там, наприклад, 3 магазини, і 10 людей працюють, то там суми це не дуже багато.
Якщо раніше осінтери працювали за Гроші, вони шукали компромат, якусь інформацію на інші компанії, бізнес-партнерів, та зараз головна ціль – це росіяни.
21,88. 21,9. Видима лінза. Далі після виступу, тої гайки, що закручено, 24,5.
І у нас досі залишився великий запит на помсту, тому що тисячі закатованих українців – це те, що не пробачається.
Ну, а загальна 33,7.
Можливо, заключення маленьких гвинтиків, таких як Хіва, це добре, і це дещо схоже на роботу Мосаду, але цього замало.
Так. З цієї сторони найбільший
Тим паче, що росіяни самі так часто залишають сліди.
У нас був цікавий матеріал про росіян, які в Бучі брав AirPods і навіть не знав, як вони працюють, такому столиці.
42. Далі 7. Далі
Росіянин не зміг відімкнути їх від iCloud аккаунта, і та людина, коли на своєму телефоні зайшла, вона побачила, як ці навушники рухалися, по суті, по мапі.
37,5. 30.
І було видно точка, що він там поїхав після Бучі кудись чи в Сочі, чи в Анапу, типу на тиждень.
30.
Виглядало так, що він поїхав на море відпочити, а потім він переїхав після цього в якийсь Барнаул, і це виглядало як якесь село, і там була досить точна точка, тобто вона не змінювалася протягом часу.
Так, от 18,35.
І ми знайшли, на кого записаний цей будинок, це були батьки цього російського військового.
Це чисто видно лінзу. Так.
І потім ми через соціальні мережі знайшли того військового, і у нього були територія, що він знаходиться в Україні, тобто таким методом знайшли.
Чисто видно лінзу.
В мережі є чимало відео про розстріли українських військових.
На 18.
Наскільки складно росіян знайти, і чи знаходили ви їх, і чи якось їх взагалі покарали?
На 18,4. Так, добре.
Тому що таких випадків це вже десятки.
Товщина цього от виступу 6,2.
Знайти це складно в тому, що зазвичай знімається в якомусь, наприклад, місці у людей не видно, а облич.
Так, загальний вже показував 41,9.
Там C-level був один кейс українським військовим, з яким ми працювали, він сам виходив публічно, казав, що ми передали ці матеріали далі.
Так. Є роз'єм батареї.
Але в цілому, там, наприклад, люди розмовляють, вони голос, наприклад, не змінюють.
Тут він разом з інфрачервоним портом. Такий великий, 68,8.
І цей голос можна, наприклад, дослідити і сказати шуми на фоні і визначити конкретно, що говорить одна людина.
Діаметр лінзи підсвітки зовнішній корпусу 17,9.
І там у тому відео та людина, яка це знімала, її голосу немає, є людина, яка говорить по рації, скажімо, і ми звідти забрали, наприклад, голос. Плюс, наприклад, в Бучі можна зображення, і там, наприклад, є шеврони.
Всередині самий пластик прозорий, це
І по шеврону ми розуміємо відео, а по тому, що людина говорила по рації, ми розуміємо позивний.
15,1.
І ми можемо, наприклад, знайти номери телефонів і подзвонити цій людині і представитися, що я теж, наприклад, з цієї бригади, я теж росіянин, типу, я шукаю загиблого товариша.
А в центрі точка прозора. Ну, там не ясно, де вона прозора, ну десь 8,6.
Кажу, блін, я ж бачив це відео, як українці розстріляли, такі молодці.
А центральна, то що випукле таке лінза, теж прозора, саме в центрі 5,3 десь.
І вони одразу думають, що це відео росіянин, і вони кажуть, типу, о, клас, типу, да, там якийсь був я, типу, да.
Так, отаке. Далі оцей.
У вас є приклади, коли росіяни реально зізнавалися, що це не є.
От цей кейс, який я вам кажу, плюс у нас на Ютубі є відео, ми зробили досить велике розслідування по Бучі.
Тут роз'єм батареї отакий.
Ми зібрали там близько 2000 осіб, які там були, і зібрали повністю їх родичів, соцмережі, підтвердження, що вони були в Бучі.
Це вже отак іде. Тут датчик світла, тут датчик цього.
В тій базі ми подзвонили одному, мені здається, що це четверта бригада була, і Йому подзвонили під виглядом дівчини його сослуживця.
Ну, зараз покажу поближче.
І ми теж з ним кілька днів спілкувалися. Ну і він потім в розмові там почав казати, да, ми там були в Бучі, і ми там щось там робили, а потім він таки наче управляється і каже, та ні, ні, ми просто там були і нічого не робили. Але потім він там, наприклад, розповідає, що йому страшно, його контакти виставили в інтернет, він там батьків перевіз, він зі зброєю ходить, вже з його бригади там 5 людей на території Росії вбили, типу і вони перелякані були. Ну, тобто такого типу розмови буває.
Угрожают не только ему, угрожают и мне, и моей семье, угрожают тем, кто со мной служил. На данный момент у нас тут творится ужасное вообще, там людей режут, там националисты здесь ходят, людей режут.
Это где? Это сейчас в России такое происходит уже режут?
Понимаете? В России происходит, в моей республике уже троих убили.
Нифига себе.
Двух оперуполномоченных и одного рядового.
Скільки таких випадків багато, чули ви про них? Тому що публічно, окей, є там яскравий приклад Ківи, по іншим я не скажу, що дуже багато інформації.
Ну, просто дуже часто це можуть бути якісь рядові росіяни, які не настільки відомі, і таких кейсів дуже багато, я там про них не можу говорити. Про частину я не знаю, про частину, наприклад, не можна говорити, але їх буває дуже багато. І що цікаво, що їх бувають дуже місцеві, які просто за гроші це роблять. Тобто в них там немає ніяких моральних цінностей, типу, і їм не важливо це СВО, і вони готові своїх вбивати за гроші.
Я боюсь за своих родителей, за свою сестру, которая у меня есть. Я тоже боюсь. У меня отец с оружием ходит.
Лідерів Хамаса половину знищили. Чому українські спецслужби не знищили хоча б якусь там третинку лідерів росіян?
Я знаю точно, что работа идет, и я знаю, что, в принципе, есть ликвидация, про многие не говорят. Понимаете, все эти там, то, что всплывает, допустим, там Дарья Дугина, ну, это вообще неинтересно вообще. Так просто глупо. Какой-нибудь Кива, это, ну, вот это зрадник, что ли, да, предатель, то есть, ну, предатели всегда убивали, ликвидировали, это вообще неудивительно. То есть был вопрос просто времени, когда.
Ви сказали, що Ківа це така було питання часу взагалі. Це схоже на роботу Мосада, коли ти знищуєш одного, бояться сотні, чи це зовсім інше?
Убили не только Киву, Стремоусова убили, ну, предатели убивали. Кстати, когда началось полномасштабное вторжение, я помню, я сейчас не вспомню имя, но какой-то из депутатов или областных каких-то где-то там, ну, на Донбассе деятелей, его фактически чуть не на месте пристрелили СБУ. Да. Я знаю, что тогда под Валуйгу очень много людей улетело сразу в первые недели, месяцы
Так, ну все, розміри вагу зняв. Все.
полномасштабного вторжения.